Що зіпсувало вам досвід побачень? Брак зусиль і люди, які шукають лише можливості отримати від когось вигоду. Люди, які не вміють спілкуватись і поводяться як малі діти. Я не можу читати твої кляті думки, просто скажи мені, про що ти думаєш. Онлайн-знайомства створюють ілюзію нескінченного вибору, тому люди ходять по вітринах у пошуках кохання. Саме так, якщо на першому побаченні не виникає миттєвого глибокого зв'язку, то більшість вважають за краще рухатись далі. Немає великого бажання дати чомусь вирости. Вже недостатньо просто сходити на гарне побачення і поспілкуватись. В результаті я просто відмовилась від застосунків для знайомств, хоча за іронією долі одразу після цього у мене зав'язались стосунки з хорошим другом. Нездатність інших людей просто сказати мені, що вони думають або відчувають, перш ніж ситуація дійде до точки неповернення. Я ніби мушу постійно стежити за моїми партнерками та остерігатись того, що вони хочуть чи що не так, замість того, щоб просто почути від них, коли виникає проблема. Це невиправдано стресово. Постійний гостинг. Хотілося б, щоб люди казали, що я роблю не так, аби я міг змінитись. Зараз я почуваюсь як на кладовищі. Якось запитав своїх подруг про це і чи вони так роблять. Всі відповіли ствердно. Якщо це допоможе, у них у всіх був однаковий досвід, що призвів до такої поведінки. Їм зустрічались, здавалося б, абсолютно милі, хороші хлопці, просто не виникало симпатії. Дівчата казали їм «спасибі, але не думаю, що у нас щось вийде». І тоді всі спостерігали за тим, як ті милі хлопці перетворюються на клятих психопатів і викрикують образи на їхню адресу. А якщо вони пояснювали чому, то хлопці одразу починали сперечатись, а потім принижували їх. Не хочу стверджувати, мають вони рацію чи ні, але це, здається, найпоширеніша причина, і я за це не можу їх засуджувати. Якщо ви жінка, не знаю, ніхто з моїх друзів-чоловіків не ігнорує людей, якщо тільки вони не залишають їх у спокої після відмови. Я почала зустрічатись з одним хлопцем. Він був ідеальним. У нас було багато спільних інтересів, захоплень, музичних смаків. Він дуже добре до мене ставився, готував для мене, платив за все, постійно відчиняв двері, допомагав зі всім. Я познайомилась з його батьками, я познайомилась з усіма його друзями, він з усіма моїми близькими. Я думала, що зустріла свою людину. Виявилось, він збрехав мені про своє прізвище, бо не хотів, щоб я його гуглила. А не хотів тому, що він потрапив до в'язниці, бо заплатив за секс з неповнолітньою. Я досі травмована і офіційно покінчила з чоловіками. До зустрічі з ним я вже була готова здатись, але він підштовхнув мене до краю. Я дуже рада, що не залишилась з ним. Як згадаю про нього, то аж нудить. Я просто мудак, бо ось такий я є. Ні-ні-ні-ні, це майже завжди є виправданням для жахливих, нерозсудливих людей.
Я невисокий на зріст, 162 сантиметри. Я не приховую цього факту і не брешу про свій зріст. Мені не соромно. У 9 випадках з 10, коли запрошую жінку на побачення, я чую «о», за яким слідує незручна незацікавленість, яка в підсумку переростає в промову «я не зустрічаюсь з низькорослими чоловіками». З мого досвіду, це просто марна трата часу і зайві витрати. Зустрічалась з людиною із межовим розладом особистості. Ми були разом впродовж 6 місяців, але я досі не можу оговтатись від емоційного шоку. Зараз зустрічаюсь з дівчиною, в якої межовий розлад. Вона приймає ліки, але я, чесно кажучи, досі не знаю, чи зможу впоратись з цим. Можливо, мені просто потрібно встановити межі для себе, але вона надто часто відштовхує мене, бо я зробив або сказав щось не те, не бажаючи завдати їй шкоди. Це вже занадто, бо я відчуваю, що перебуваю у вирві її проблем. Як далеко готові зайти чоловіки, щоб тебе обдурити і затягнути в ліжко? Я увійшла в доросле життя здоровою, врівноваженою, довірливою людиною, і це мене зламало. Відредаговано, я ніколи не говорила і не мала на увазі, що на світі немає брехливих жінок, але коли справа доходить до сексу, це траплялось зі мною регулярно, і цьому немає виправдання, не зважаючи на жодні обставини. Кількість чоловіків, залежних від порно. Я не маю на увазі, що вони дивляться щось тут і зрідка там. Я про те, що вони були настільки залежні, що в своєму ще молодому віці у них не вставав без порно, або ж вони намагались вмовити мене зробити те, що бачили в фільмі. Скільки було чоловіків, які злились або втікали, коли я називала їх своїми хлопцями після багатьох місяців побачень. Чимало чоловіків, які насправді були одружені або мали стосунки і сподівались використати мене для зради. Один чоловік навіть напав на мене на першому побаченні. Я можу продовжувати розповідати про те, що зруйнувало для мене досвід знайомств. Зараз у мене є чудовий хлопець, в якого я безмежно закохана, і ми разом вже 3 роки. Я сказала собі, що якщо з ним щось трапиться, то це кінець. Я повинна по-справжньому кохати і не хочу починати все спочатку. Чоловіки люблять мої недосконалості, доки не розсердяться. Тоді вони стають зброєю. В тебе трохи обвисла шкіра, бо ти схудла на 30 кілограмів. Це абсолютно нормально. Ти все ще прекрасна для мене, і я вважаю твою прихильність неймовірною. Перетворюється на твоя в'яла шкіра огидна, і мене нудить від думки про те, що я побачу тебе голою, коли він злиться. І це не один хлопець, таке траплялось неодноразово. Боже, як же мені це знайомо. Я була розумною, коли робила те, що він хотів, і тупою, коли не робила. Врешті-решт, я виявилась найдурнішою дівчиною, яку він коли-небудь зустрічав. Боже, ці слова досі звучать у мене в голові. Кількість часу і зусиль, необхідних для того, щоб справити враження на когось, хто скоріш за все піде, тільки но знайде нову іграшку.
Коли тебе ставить на п'єдестал людина, яка думає, що не зможе знайти нікого кращого, а потім стрімко скидає з цього п'єдесталу, коли виявляється, що ти насправді звичайна людина з вадами. До тих, хто одразу вирішує, що ви чоловік чи жінка їхньої мрії, слід ставитись з особливою обережністю. Вони вже вирішили, хто ви є, і ця версія вас в їхніх головах є ідеальною. Будь-які недоліки або самовдосконалення, що не вписуються в рамки цього шаблону, стануть для них великим розчаруванням. Спробувавши знайомство в інтернеті, я зрозумів, що більшість дівчат там не шукають нічого серйозного, не мають характеру, просто шукають подачок, більше зацікавлені в іграх або просто несумісні зі мною. За словами моєї сестри, по той бік та ж сама фігня. Якщо ви просто хочете потрахатись, вам пощастило, але якщо ви розраховуєте створити близькі зв'язки, в наш час це дуже складно. Культура одноразових перепихонів гостингу. І я не маю на увазі після одного побачення. Якщо у вас було 3 і більше побачень, принаймні надішліть смс. Кількість чоловіків у стосунках, одружених, у відкритих стосунках, зверхніх і боягузів, що уникають відповідальності, тих, які не мають бажання самовдосконалюватись і лікуватись, але продовжують ходити на побачення, знаючи, що не придатні до стосунків. На щастя, мені більше не доводиться з цим стикатись, але я тривалий час мала з цим справу, тож на власному досвіді відчула найгірше. Не кажу, що так роблять лише чоловіки, я впевнена, що такі ж скарги можна почути і щодо жінок. Серед населення поширене легковажне ставлення до сексу та інтимних стосунків, а також очікування, що це станеться якомога швидше. Я навіть не хочу цілувати когось, поки ми не позустрічаємось кілька тижнів. Секс на першому, другому чи навіть 10-му побаченні звучить як справжній жах. Зустрічалась з одним хлопцем, не знаючи, що він одружений. Аж якось ми були у нього вдома, і раптом прийшла його дружина. Оце був жах. Люди брешуть про такі елементарні речі, як вік, сімейний стан і професію. Не можна починати стосунки з брехні про такі базові питання. Також люди, яким варто звернутись до психотерапевта або принаймні поговорити з другом чи родичем про своє психічне здоров'я, або про те, що вони ще не оговтались після останніх стосунків. Побачення не повинні бути схожими на сеанси психотерапії. Усвідомлення того, що справа не в них, а в мені по-справжньому. Це я все псую. Я сильна особистість, тому якщо хтось не може протистояти мені, я втрачаю повагу. Але з іншого боку, якщо людина протистоїть мені, це означає, що я не досягаю свого і втрачаю інтерес. Врешті-решт я зрозумів, що мені краще бути самітником, і відтоді я дуже щасливий.
Деградація зрілості серед мого покоління. Вони завжди спізнюються, не прибирають за собою, брехливі, самовпевнені, холодні та озлоблені. А головне, демонструють кричущий комплекс власної величі, який заохочується невпинним кругообігом нарцисизму, на який перетворилась наша культура. Дорослі у віці 20-30 років поводяться як розбещені діти. Я б навіть не встав з електричного стільця, щоб приєднатись до них. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А чи був у вас невдалий досвід побачень? Напишіть в коментарях.